Творчість Тараса Шевченка неможливо вмістити у шкільну програму. З такою думкою управління освіти вже вкотре провело конкурс читців кобзаревих віршів, які не вивчаються у школі. Учнів, для яких Тарас Григорович – автор не лише заповіту, щороку гостинно приймають у Народному домі просвіти.
Саме в тих творах, які, на превеликий жаль, не входять в програму української літератури шкільної, Тарас Шевченко розкривається ще глибше і ще більш по-українськи, ніж ті твори, які ми вже всі знаємо на пам'ять і навіть з просонка можемо читати.
Олександра Івасенка можна вважати декламатором шевченківських рядків з досвідом. Учень двадцять першої школи розповідає, творами Шевченка цікавиться глибше, ніж це подає шкільний підручник. Як і решта конкурсантів, читає та вивчає більше творів, аби зрозуміти самого Кобзаря.
У всіх його творах видно дійсно біль за рідну країну, за людей, які його оточували. Він дійсно був патріотом. Я обрав вірш «Юродивий», ну, тому що він дійсно цікавий і його тема якраз дуже належить до тих подій, які відбуваються зараз в Україні.
Він за своє життя багато чого пережив. Напевно, зараз у нас в країні таке робиться, що багато людей, які страждають і відчувають таку біль, яку відчував Тарас Григорович Шевченко.
Я думаю, це дуже важлива постать для українців.
Вміння читати вірші Шевченка хмельницькою молоддю оцінила лауреат Шевченківської премії Ніна Шмурикова. Відмітила не лише майстерність та техніку школярів, а й їх вбрання – вишиванки, віночки та стрічки. На захід письменниця принесла власний вірш, присвячений шевченківському слову.
Таке просте, таке доступне, таке сміливе, волелюбне, таке гаряче і живе. Воно магічну силу має, всю душу враз перевертає і так прихопить заживе.
У кінці конкурсу члени журі відзначили дванадцятьох кращих читців. Перші місця присвоїли Олександру Івасенко, Вікторії Божан та Любові Лабунській.
Учасники наші майстерно виконують Шевченка. Якби ми читали уважніше Шевченка, ми б знайшли відповіді на всі питання, що нас хвилюють. І, напевно, тому ми і проводимо щорічно ось такий конкурс.
Переможці отримали дипломи, не залишили без грамот і всіх інших учасників.